Привіт, це друга частина гайду для новачків по Лізі Легенд, і в цьому відео я тобі розкажу про руни в Лізі Легенд. В цілому руни це доволі легко, це такий набір підсилень для твого персонажа. Після того, як ти пікнув персонажа, ти маєш обрати для нього руни і самонірки, про які я зараз теж розкажу. В цілому ти можеш створити одразу свій набір рун прямо перед грою. Ось ти заходиш от сюди справа зверху, тут рюкзачок, тикаєш, і ось тут вкладка руни. І у тебе по дефолту е, має бути лише дві сторінки доступні, то можна натиснути «Створити», і у тебе буде на вибір п'ять різних типів рун. В цілому тут під кожним типом знизу ось тут написано, для чого кожен тип цих рун підходить. Але в Лізі Легенд нам досить часто доводиться відходити від звичних нам стандартів і експериментувати або просто підбирати руни під конкретну ігрову ситуацію. Я не буду пояснювати, що робить кожна руна, тому що їх тут штук тридцять-сорок, це дуже довго буде, але ми роздивимося один приклад. Наприклад, ви вирішили обрати перший тип рун, Precision, тикаєте, і перед вами відкривається ось така от сторінка. Що вам тут треба зробити? У вас є основна ваша руна. Так як ви вибрали жовту сторінку, то у вас доступно на вибір чотири руни: Press the Attack, Lethal Tempo, Fleet Footwork і Conqueror. Наприклад, Press the Attack, після того як ви даєте три тички по ворогу, наносить моментально damage, а також збільшує весь ваш наступний damage на шість секунд. Lethal Tempo — це просто чим більше ви атакуєте героїв ворожих, тим більше ви отримуєте attack speed а, тобто швидкості атаки. Fleet Footwork працює так, що ти коли бігаєш, у тебе з'являються заряди. Як тільки ти накопив максимальну кількість зарядів, твоя наступна атака відновить тобі здоров'я та дасть швидкість пересування на одну секунду. Conqueror же, на мою думку, найбільш універсальна руна з усіх всіх. Вона робить так, що кожен раз, коли ви попадаєте скілом або автоатакою по ворогу, у вас настакується Conqueror, якраз таки оця руна. І кожен цей стак збільшує ваш damage. І найголовніше, після того, як ви набрали повні стаки, ви починаєте лікуватись на вісім відсотків від всього демеджу, який ви наносите. Зробимо вигляд, що я вирішив пікнути якогось чемпіона та зрозумів, що мені ця руна найбільше підходить. Ми її обираємо. І далі ми маємо зробити приблизно те ж саме. У нас є на вибір три руни, і ми можемо обрати серед них тільки одну. Знову ж таки повторюсь, що ті руни, які я пояснюю, я можу пояснити або не повністю, або пояснити трошечки в полегшеному варіанті, так як перші три відео назначені для новачків. Я просто хочу дати загальну картину того, як працюють руни. Тому ми продовжуємо. Ця руна робить так, що коли ми відновлюємо наше здоров'я вище, ніж наше максимальне здоров'я, то ми поверх цього здоров'я ще отримуємо shield. Це може звучати трошечки запутано, але насправді це працює легше, ніж ви думаєте. Наприклад, скажімо, у вас тисяча здоров'я максимально, да? Ви відхилюєтесь, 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 і вам дається ще одинадцять відсотків додаткового максимального здоров'я у вигляді шилда. Ну, умовно кажучи, можна сказати, що ви тимчасово збільшили своє максимальне здоров'я з тисячі на тисячу сто. Друга руна робить так, що коли ви вбиваєте ворожого чемпіона, ви відхилюєтесь, а також отримуєте додатково двадцять золота. Ну і третя руна просто відновлює вам ману або енергію, якщо у вашого чемпіона є енергія, коли ви наносите damage ворогу. Я скажу так, що найбільш універсальним вибором є Тріумф, Це друга руна, тому ми її беремо. Далі у нас знову вибір із трьох рун. І вони всі працюють однаковим чином, але дають зовсім різним. Вони працюють так, що коли ви вбиваєте ворожих чемпіонів або ворожих кріпів, то ви отримуєте стаки. І у вас є максимальна кількість стаків. І чим більше ви цих стаків отримаєте, тим більше ви отримуєте конкретних бафів. Перша руна дає Attack Speed, тобто швидкість атаки. Друга руна дає Tenacity, це зменшення тривалості контролю на вас. Та третя руна дає Lifesteal, тобто вампіризм. А вампіризм працює так, що, наприклад, якщо у мене є десять відсотків lifesteal, то десять відсотків від того демеджу, який я наношу тичками, а також деякими скілами, але не вдавайтесь у дрібниці, я відновлюю у вигляді здоров'я. Ну а також приємним бонусом, коли ви повністю отримали всі стаки, ви отримуєте ще вісімдесят п'ять максимального здоров'я. Давайте просто зробимо вигляд, що нам треба швидкість атаки, тому ми просто візьмемо першу руну. Ну і найбільш важливе, що я хочу сказати новачкам, те, що самому дуже складно може бути в цьому всьому розбиратись. Саме тому існують всілякі сайти, сторонні ресурси, гайди і так далі, де, в принципі, за вас вже доволі досвідчені гравці або навіть професійні гравці проаналізували, порахували все і зрозуміли, які краще руни брати на того чи іншого персонажа. Тому я вас попрошу, не бійтесь гуглити. Нічого такого немає, якщо ви просто загуглите, які треба руни або предмети брати на того чи іншого персонажа. Самі ви, коли ви тільки починаєте грати в Лігу Легенд, ну ви не зможете самі зрозуміти, які предмети або руни краще підбирати. І останнє, що нам з цієї колонки треба вибрати, це, знову ж таки, у нас теж є три вибори, і ми можемо взяти тільки одне. Перша руна дає додатковий damage проти ворогів, у яких мало здоров'я. Друга руна дає damage проти ворогів, у яких більше здоров'я, ніж у вас. І третя руна дає вам додатковий damage в залежності від того, наскільки мало у вас здоров'я залишилось. Тобто, чим менше у вас здоров'я, тим більше ви дамажите. Візьмемо цю руну, і тепер нам треба обрати другорядну гілку. І другорядна гілка рун так само поділяються на ось ці от п'ять типів. Але знову ж таки, якщо ми взяли першу гілку жовту, то другу жовту ми так само не можемо взяти, нам треба взяти якусь іншу. Я не буду по всім ним проходитись, там, в принципі, ви самі можете почитати, що і як вони дають. Я лише скажу, що в цей раз ми не можемо обрати з кожного рядочка по одній руні. Бачите, типу ми обрали тут, обрали тут руну, і знизу ми вже не можемо обрати. Тобто у нас є тут вибір, ми можемо обрати лише два рядочка і одну руну із рядочка. Ну, наприклад, або ось так, або можемо ось так взяти, або ось так. Ну, тобто тут можна, в принципі, абсолютно рандомно обирати, ви можете брати і читати як завгодно. Ну і останнє, що вам треба буде обрати в цих рунах, да, вже майже кінець, це, скажімо так, невеличкі бонуси вашому персонажу. Ну, ну і обираються вони так само, ми обираємо лише одне із рядочка. В першому ряді у нас є вибір між Adaptive Force, швидкістю атаки та Ability Haste. Особисто я, коли був новачком, я не дуже розумів, що таке Adaptive Force. І, в принципі, Adaptive Force — це така доволі варіативна штука, яку, от, наприклад, якщо ви її оберете, да, вона вам дає або A D, або A P. Тобто це або фізичний damage, або магічний damage, в залежності від того, якого демеджу у вашого персонажа більше. Швидкість атаки, я думаю, ви знаєте, що таке, і Ability Haste впливає на те, наскільки швидко у вас будуть перезаряджатись ваші скіли.
Тобто, чим більше Ability Haste, тим швидше ваші скіли будуть перезаряджатись. В другому рядочку нам треба обрати, знову ж таки, або Adaptive Force, або ми можемо взяти броню, яка захищає нас від фізичної шкоди, або ми можемо взяти супротив до магії, який захищає нас, очевидно, від магії. Ну, давайте зробимо вигляд, що я хочу от реально damage побільше, як можна більше. Ну і останній третій рядочок у нас тут чисто для захисту. Перше, це дає нам чисто здоров'я, друге броню і третє магічний захист. Знову ж таки, ці всі руни вам треба підбирати для кожного персонажа, але я вам скажу так, що якщо ви просто тестуєте якогось нового персонажа, просто знайдіть якийсь гайд або просто якийсь набір рун і користуйтесь одним набором рун. Рано чи пізно, коли ви станете трохи краще розбиратись в грі, ви самі полізете в цю сторінку рун, самі почитаєте, що вони дають, спробуєте поекспериментувати і, можливо, краще почнете розбиратись в грі. Ну і в цілому все. Якщо ви це робили разом зі мною в лобі, як я, то ви можете натиснути «Зберегти», і коли ви виходите, ось тут має бути ось ваша сторінка. Ну, вона ось має бути ось тут десь перша. Ще варто зазначити, що коли ви починаєте гру, ви коли пікаєте персонажа, у вас є ось така от кнопочка зліва. Ось така. Ви можете на неї натиснути, і Ліга Легенд вам запропонує три найбільш популярні набори рун для вашого персонажа. В принципі, Ліга Легенд непогано підбирає ці руни, тому не бійтесь навіть цією штукою користуватись. Ну і останнє, про що я в цьому відео вам розкажу, це самонірки. Це дві додаткові здібності для вашого персонажа. І як тільки ви створили аккаунт, у вас доступні тільки дві – це Ghost і Heal. В принципі, я по ним можу пройтись, ну, Ліга Легенд вам і так мала це розповісти, але все одно. Коли натискаєте Ghost, то ви на, е, ну, ось, наприклад, тут, тут навіть показується, е, ви коли натискаєте, ви просто починаєте швидше бігати. Heal же, коли ви натискаєте, то ви лікуєте себе та свого союзника, який знаходиться біля вас. Ну і ще приємним бонусом він дає там трошечки швидкості пересування на одну секунду. Чим більше ви будете піднімати рівень аккаунта, тим більше будуть відкриватись вам ці самонірки. І одразу скажу, що ці дві самонірки, їх немає в звичайній грі, вони є лише в окремому режимі, в якому, до речі, можна повчити як, якраз таки чемпіонів. Це Арам, ось цей режим. Але для новачка, як мені здається, мені особисто здається, те, що дуже складно грати в Арам, тому що там занадто багато хаосу відбувається і, в принципі, нічого не зрозуміло для новачка. Ну і на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисне, то я дуже буду радий, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал, допоможете мені добити тисячу підписників нарешті. Тому всім дуже дякую за перегляд.